Всіх вітаю з прекрасного Едмонтона. Як бачите, вже поступово-поступово Едмонтон перетворюється і готується до осені. І це прекрасна пора року. Пора року, яка також по-своєму гарна та, знаєте, надихає. Надихає на нові якісь події та на нові зміни. Сьогодні ми з вами зібралися тут не просто так, бо я хочу підняти дуже важливу тему, болючу тему для українців зараз тут в Канаді. Українці в Канаді зараз дуже серйозно борються за те, щоб отримати піар. Фактично, не всім українцям його видають, і щороку зменшується можливість отримати документів. А без документів життя в Канаді взагалі нікому не потрібне. І тому зараз багато людей саме злі на Канаду із-за того, що вони не можуть отримати документи. Бо вони мають власність, вони планують купити, придбати власність, їм подобається Канада. Але коли нема взагалі такого, знаєте, якоїсь стабільності в людей, люди нервує людей, пані-, паніка находить, і тим більше, що бачу, що деякі їхні знайомі, друзі, їм навіть відмовляють піар. Не то, що вони щось там неправильно роблять, просто не всі мають прекрасні та важливі документи. Я коли вів цей канал і розповідав вам, дорогі друзі, хто ще їхав в Канаду, я вам казав, що коли ви приїдете в Канаду, не витрачайте ваш час, зразу дивіться і ставайте на той шлях, який вам потрібен, тому що н-, я знаю персонально навіть моїх знайомих, деякі родичі приїхали, почали говорити і казати, я спочатку буду працювати, я спочатку буду ходити спеціально, е, на роботу, яка не дає мені можливості отримати документи, не буду вчити англійську мову, просто хочу гроші заробляти, а потім буде потім, потім побачимо. І тепер цей потім вже наздогнав людей, і люди не знають, як з цим всім, е, боротися і як цим, з цим всім справлятися. Тому що самі подумайте, що українцям робити, або як українцям виживати, вони що, будуть просто так повертатися назад в Європу, звідки вони приїхали, або ви думаєте, що то так вигідно просто всю сім'ю взяти і, і назад в Європу повернути? Це шалені гроші, навіть повернутися в Європу на сім'ю буде коштувати п'ять-шість тисяч канадських доларів тільки на п-, переліт. А життя, а оренда, це все розпочинати, автомобілі перепродати. Нікому це взагалі не потрібно. Ті українці, які залишилися вже тут і прожили, вони вже щось добилися, вони вже зрозуміли Канаду, їм подобається це життя в Канаді, їх хвалять, навіть канадці почали відверто говорити, які наші люди культурні, які наші люди працьовиті, які наші люди розумні, наскільки наші люди роблять внесок хороший в розвиток Канади, сплачують податки, е, розвивають нові бізнеси, різні нові починання розпочинають. І це все бачить суспільство, а українці зараз дуже сильно і, е, максимально агітують над тим, над тим, щоб Саме дати всім піар. І я це підтримую. Я підтримую таку ідею, щоб українцям, які мають бажання тут залишитись, особливо тим, хто дійсно працює важко, чому б і ні? Чому не дати людям можливість, щоб вони собі тут залишилися і працювали? Проблема просто зараз зовсім інша. Канада не дивиться іменно на українців, Канада дивиться на загальну цифру. І загальна цифра не виглядає дуже хороша для Канади, тому що Канада навпаки пробує зменшувати імміграцію, зменшувати піар, видачу піару і в загальному пускати людей. Фактично, що стосується інтернаціональних студентів, тимчасових працівників і в загальному людей, які приїжджали, такі як українці, все це скорочується, все це закривається, всі мости, можна так сказати, перекриваються багатьом людям. І тому, на жаль, якби це прикро не звучало, але більшість українців хоч і пробують, хоч стараються, але вони десь в душі знають, що з цього нічого не вийде, і треба буде отримати піар, так як всі абсолютно, хто знаходиться в Канаді. І таким чином, таким курсом точно всім сім'ям, на жаль, не вийде отримати піар, і точно деяким українцям рано чи пізно прийдеться покинути цю країну. Ніхто не говорить, що українці будуть повертати назад, бо це не буде відбуватися, але можуть вам давати можливості завжди на продовження, на робочу там е, можливість, щоб ви могли працювати, але ніхто не буде вас конкретно, конкретно так от, знаєте, виганяти з цієї країни. Але щоб на довгий час залишитися, на жаль, це точно більшості людям не вийде. І це прикро, це болить дуже, тому що я розумію людей, які приїхали, які витратили все для того, щоб розпочати нове життя, нову мрію. І особливо тим, хто дійсно має бажання, це не може не боліти їх, це не може не боліти їхні сім'ї, бо їм подобається це життя. І цей такий шанс, який випав, люди хочуть скористатися, використати і мати це можливість жити в стабільній, безпечній, прекрасній, хорошій країні, така як Канада. Що я хочу сказати, дорогі друзі? Якщо потрібна допомога, якусь петицію е, підписати чи поширити, звертайтеся. Якщо потрібна якась порада, звертайтеся. Я хочу допомагати своїм співвітчизникам, своїм людям якомога більше. Я завжди відкритий до дискусії, завжди відкритий до того, щоб допомогти, бо допомога потрібна і потрібно один одному допомагати, бо якщо ми це не будемо робити, то ніхто це не буде робити. І зараз в Канаді українці справді класно живуть. Країна Канада не є вже така погана, як вам розповідають в соцмережах, бо багато людей говорять і слухають тільки те, що вони хочуть почути. Вони бачать погане відео про Канаду і все. Значить, Канада погана, значить, Канада найгірша країна, значить, Канада – це повноцінне дно. Це далеко не так.
Ця країна вважається одна з найкращих, і я вам це говорю як людина. Знаєте, я не кажу, хто я там є, не хочу себе там хвалити чи не хвалити, це моя просто персональна думка. Я би в цій країні би не жив так довго, якби тут було погано. Так, Канада має свої мінуси, але Канада має набагато більше плюсів, і навіть всі ці мінуси, які ви думаєте, є такими поганими, просто треба працювати, просто треба захотіти, просто треба мати бажання, просто треба рухатись, треба вміти змінювати якусь, якийсь ракурс, а не постійно сидіти і нити, і не жалітися, і не дивитися тільки на негатив. Бо ви витрачаєте той час, коли ви говорите і розповідаєте про різний негатив, замість того, щоб рухатись і робити щось добре для себе та для вашої сім'ї. Тому, друзі, маєте можливість, робіть це сьогодні. Не чекайте, не думайте, що хтось вам просто так щось видасть чи дасть. Я про це не один раз розповідав, і тому багато сімей, до речі, вдячні мені за те, що я трошки відкрив їм навіть очі в той момент, що вони прислухалися, не витрачали свій час, і вже досить багато навіть наших людей мають документи. Це не то, що це моя заслуга, я говорю в загальному, що люди, які слухали і беруть не тільки від мене, від інших різних блогерів, від інших різних форумів, від інших людей різні план, то вони бачать позитив і вони з того тільки виграють. Тому, друзі, не здавайтеся, навіть якщо зараз виглядає все дуже погано, головне мати бажання, головне робити те, що потрібно. Звертайтеся до професіоналів, звертайтеся до імміграційних консультантів, беріть приклад з людей, які вже мають позитивні різні історії з тим, як вони отримали документи. І не здавайтеся, тому що мрія ваша, вона є ваша тільки мрія. І ви є, ви керуєте тою мрією. Звісно, до якої степені, але ви повинні розуміти одне, що не всі люди роблять достатньо і не всі люди жаліються і, і використовують всі свої можливості так, як вони би могли це робити. Якщо ви будете це робити, то ваше майбутнє в Канаді досить класне і дуже хороше. Я би дуже хотів, щоб наші всі люди змогли лишитися тут в Канаді, тому що це просто прекрасна країна для українців. Вам бажаю здоров'я, друзі, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.